У вас якийсь колективний орган, да? Один складає, другий права зачитує, да?
Так, що, так, що десь порушуємо чи що?
Ну, якось має бути одна особа в суді ж там, ну, першої інстанції, ви ж типа прирівнюєтесь до першої інстанції. Там вже не три судді, а один. Правильно? І нема там помощника, який там вмісто судді бере на себе один там пише постанову, другий там ще щось складає. Правильно розумію? Чи як? Ну має ж одна особа це робити, а не всі підряд. А це що, подмога приїхала? Чи що?
Конечно.
Ага, понятно.
Справляємося з вами.
Я понял, да. Угу.
Що вам згідно 307 і 308 статті Кодексу України адміністративні правопорушення дається 15 днів на сплату, 10 днів на оскарження постанови.
Угу. Я знаю.
Судді будь-якої інстанції.
Я обізнаний. Добрий.
Старший лейтенант поліції.
А ви подмога?
Ні, чого зразу подумав?
Ну, просто питаю, блін.
Такі же поліцейські.
Просто приїхали спитати, як справа.